Всім привіт! Сьогодні буде перекупський двіж. Перше відео на YouTube. Ми будемо купляти Мазду шестірку. Я вже довго з хазяйкою торгувався. Сьогодні будемо вже її забирати. Я вам повністю буду показувати, за скільки купили, що вклали, що робили по автомобілю. І саме головне, за скільки продали. Дивіться далі. Це є покупочка, друзі. Розраховуюсь з продавцем. Можете подивитись, за скільки я її купив. 6300. Друзі, є покупочка. Зустрічайте. Mazda шестірка в топ. В ходу Mazda дуже приємна. Як ви зрозуміли, купили ми її за 6300. Що тут по роботі потрібно? Потрібно невелику хімчистку провести, потрібно бампер передній в ідеалі пофарбувати. Потратили ми 1000 гривень на нотаріуса, 220 доларів. Зараз спробую викинути в Інстаграм, продати її без підготовки. Якщо вийде, вийде, не вийде, тоді буду займатися підготовкою і продавати вже дорожче. Зараз виставляю її в TikTok і в Instagram без підготування, така як вона є. Якщо хтось забере швидко, забере. Ні, будемо готувати і виставляти в продаж. Добрий ранок. На годиннику вже 8:20. Ми працюємо. Вчора скинув історію в Інстаграм, в TikTok закинув відео. Було по Мазді три дзвінки, багато людей писало. По факту сьогодні буде перегляд. Люди 10 годин їдуть з Харкова, будуть дивитися, ще після них люди були. Не знаю, подивимося, чим це закінчиться. По Мазді поки є у нас півтори годинки, ми чуть-чуть її підготуємо. Зараз поїдемо, купимо карандаш, протичкуємо. Бампер ми показали дівчині, їй все влаштувало на відео.
А що ти по ціні за неї плануєш?
Ну, по ціні я відкрив Авторіа, там вони стартують від 6500. І то непонятно, там фарбовані, не фарбовані. Ну, видно з виду, що вигляд у них, ну, не дуже. Тут реально по факту одне підфарбування. Це я вибрав по всій Україні. Так вони більш-менш живі, 7, 7500. Вона на автоматі з газом, в гарній комплектації.
Клімат, екран, парктроніки вкруг. Ну, гарний стан. Є косметичні недоліки. Ну, планую десь 6800, щоб її забрали. Що, ми приїхали на авторинок. Зараз купимо карандаш.
Вітаємо.
Привіт.
Доброго дня.
У тебе карандаші є?
Доброго дня.
Карандаши є. І дома діти малі, і карандаші. І малювати.
<laughs>
Дивіться.
Красний, красний нужен.
Червоний є там три види.
Ага. О, та оцей для красної Мазди повинен піти точно.
Самий раз буде.
Самий раз, да. А скільки коштує?
Ціна 110 гривень.
110 гривень.
Ну, Дімон.
Хорошо, все, купляємо мінус 110, це скільки доларів там? 3 долара. Тратимо ще на карандаш. Потім я підійду.
Підожди, це не по-перекупськи, треба по-перекупськи ще поторгуватися.
Поторгувати. За 100 віддаш?
2,50 долара.
2,50.
Конечно.
Все, за соточку забираємо, хорош, дай 5. Що, останнє приготування по Мазді. Люди дзвонили з Харкова, вже під'їжджають, через 20 хвилин будуть. Ми в швидкісному режимі, потрібно підготовити по максимуму, щоб сподобалось. Тут, кстати, багажник такий великий, мені сподобався. Резина дає свій результат. Та досить уже тичкувати, люди вже під'їжджають. Потрібно збирати речі, їхати, показувати.
Дімон, я в голові вже гроші рахую.
Гроші? Я також. Що, продамо твої ставки?
95% що так.
О, це високий відсоток. У мене додалось впевненості в собі. Що, подивилися люди Мазду. А де ключі?
Ось.
А.
<laughs>
Приїхали з Харкова. Вирішили, що будуть забирати. Так що зараз їдемо, вирішуємо питання по документам, виписуємо договір куплі-продажу. І можна сказати, що Мазда продана.
Ну, Дімон, согласись, це були важкі торги.
Та торги були капець. Починали з одної суми, закончились дуже неприємною сумою для нас. Но нам потрібно робити контент, потрібні продажі. І що саме цікаве, скоро ви дізнаєтесь, за яку суму ми її продали. Маздочка продана. Буквально за 2 дня підготували, на бистру продали. Люди взяли для себе, не на перепродаж. Хоча всі цікавились чисто на перепродаж. Нехай слугує.
Гарна, симпатична Мазда. Друзі, ну що, підбиваємо підсумки по Мазді шестірки. Як ви знаєте, купили ми її за 6300. Клали туди доручення, зробили за 1000 гривень. Карандаш 100 гривень, 10 гривень ми ще сторгували. Що ще, мийка 70 гривень. Ну, нехай буде 50 доларів. Ми, як не крути, трошки її підготували. Не вийшло продати прям в момент. Ну, що є. І так, продали ми її за 6950. 50 доларів витрати. І виходить 600 доларів ми заробили. Отакі вийшли перекупські будні. Підписуйтесь на наш TikTok, Instagram. Ссылки будуть в описі профілю. Там сразу актуальна інформація, завжди перевірені і гарні машинки по гарним цінам. Всім пока-пока.